Всім привіт! Ви на каналі BEZEL, з вами, як завжди, Олексій. Сьогодні буде незвичний випуск. Я щасливий через те, що до нас звертаються клієнти, які вже купили багато японських брендів Seiko, Citizen, і кажуть, що хочеться щось цікавеньке, незвичне, того, чого немає взагалі в Україні і, мабуть, в світі не дуже часто буде зустрічатися. І просять замовити, не знаю, як правильно це назвати, це навряд чи мікробренд, це такий більш крафтовий хендмейд японський. Ніколи він мені не зустрічався і навряд чи я б його зустрів самостійно, тому що не було в мене такої цілі. Але зараз я вам покажу цікавинку. Це бренд KNOT, японський handmade. Їхній слоган полягає в тому, що вони об'єднують людей за рахунок годинників, які збирають самостійно, і, і пишаються японським годинниковим своїм мистецтвом. Такий порядок цін на, я так розумію, їхні поширені моделі. Цікаво ще й те, що з самого початку, ось тут годинник, ми до нього перейдемо трошки пізніше, він поставляється і продається без аксесуарів, тобто без ремінця, і ви самостійно докупляєте ремінці на ваш смак, докупляєте до ремінців застібки. Можна звичайну застібку баклю, можна, як, наприклад, клієнт замовив ще і метелик, замовив ще отакі спрінгбари легкоз'ємні. Там вони пишуть ще на сайті про те, що вони співпрацюють з компанією, яка Тачігі та Тіджі Лер, можливо, так правильно. Це компанія, яка займається аксесуарами зі шкіри. Дубленна шкіра українською, не знаю, як назва. Використовуються виключно натуральні матеріали, і вони з ними співпрацюють і гарантують неймовірну якість безпосередньо цих виробів. Також вони пропагандують В них на сайті є візія того, що вони об'єднують ще і майстрів годинникового мистецтва для того, щоб вони разом збирали щось цікавеньке. Перейдемо до годинника. Отака в нього коробка з папером. В такій коробці приїжджає ремінець, аксесуари madeinjapan. Все забрендовано в лучших традиціях. Маємо невелику чорну коробку, в якій ще одна коробка, вже не картонна, а вже така прикольна на дотик, такий софтач і сам годинник. От такий ось варіант механічного годинника. Знизу бачимо те, чим вони пишаються. Made in Japan надпис. Має він незвичний циферблат. На сайті є інформація, зайдіть, почитайте. KNOT Design вони називають крапка com крапка ua. Що вони хотіли передати цим циферблатом, мені, наприклад, важко сказати. І я б, до речі, дивився більше не на циферблат, а на ось цю красу, яка в нас безпосередньо позаду. Отак вони оформили ротор, оформили надпис High Beat Automatic. Всередині автоматична машинка Citizen Caliber на двадцять вісім тисяч вісімсот полуколихань година, дев'яносто п'ятнадцять калібр, двадцять чотири камня. І URUSHI вони згадують. URUSHI – це накладення безпосередньо на циферблат, таке зустрічається у Seiko. Візерунки, які створюються в японській манері, і, можливо, саме в цьому бренді вони витворили оцей о, такий мотив, який вони нам зараз і демонструють. Прикольно зроблені мости і обробка самого центрального центральної частини. Дуже швиденько і легко повертається, крутиться ротор автопідзаводу. Має п'ять атмосфер водозахисту, сапфірове скло по розміру тридцять вісім діаметр і десять товщина. Невеличкий годинник. Сам бренд, йому десять років, створений в дві тисячі чотирнадцятому році, створений в районі Токіо. Район називається Кінідзьодзі. В квартирі невеличкій. Я думаю, що, як і всі японці, багато хто хоче повторювати славу Сейко, дідуся Хіторі, і починають робити свої такі годиннички. Тут акцент на крафт. Достатньо прикольне виконання. Вони по вартості, от годинник без ремінця приблизно шістсот доларів. Це без податків, без мита. І якщо ви хочете мати в своїй колекції щось особливе, то можна роздивитися цей бренд для купівлі, тому що він дійсно відрізняється від того, що ми звикли зазвичай бачити. Я, до речі, продав на тому тижні останній нуль нуль дев'ять ес ка ікс. От в мене лишився мій. Ну так, для порівняння. Ось тут буде ремінець. Так, ну, на зап'ястя невеличке вони підійдуть. Можемо зараз встановити, глянути, як взагалі воно буде на годиннику. Так, і ось такий прикольний орнамент японський. Він також продовжується зверху. І потім вже людина встановить собі або метелика, або застібку і буде насолоджуватися ось таким виглядом. Да, пасує. Це е, стрикоза? Да, мабуть, так. Да, щось в цьому є. Ось так.
Дякую, що дивитеся. Канал BEZEL. Душевні розмови про наручні годинники. До нових зустрічей!